Напередодні літнього свята Івана Купала Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснило попереджувальний рейд. На міському пляжі роздавали листівки та роз'яснювали відпочиваючим правила безпеки. Адже попри всі переваги релаксу біля водойми, вода може бути доволі небезпечною. Так, лише від початку купального сезону на водних об'єктах області загинули двадцять чоловік. У Хмельницькому вода забрала життя чотирьох людей. Ми ж поцікавилися у молоді, чи знають вони, чого не можна робити у воді.
За буйки запливати, близько підпливати до катера.
В воді не можна дуже далеко запливати.
Не топити друге, не підпливати до тварин, які плавають. Без нагляду дорослих не можна заходити в воду.
Не можна ниряти і за плавки запливати.
Основною причиною загибелі людей у водоймах стають саме порушення правил безпеки під час купання.
Напередодні Дня Івана Купала Головне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області застерігає всіх громадян дотримуватись правил безпеки, купатися лише в місцях, які для цього призначені, не заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння, не лишати дітей без нагляду.